Враховуючи ситуацію, яка склалася, я не випадково говорив про голосування за цю декларацію. Ізраїль голосував, звісно, проти. Американці голосували проти, хоча нині у Білого дому і в Нетаньяху дуже напружені відносини. Марко Рубіо зараз перебуває безпосередньо в цей момент в Ізраїлі, проводить зустріч з Нетаньяху, вони спілкуються щодо можливих подальших дій. Удар по е, досі, який ви згадали в Катарі, це був дуже показово, як на мене. Нетаньяху демонструє, що він не буде зупинятися ні на яких кордонах до того моменту, допоки не забезпечить <clears throat> право, можливість існування Ізраїлю як держави.
Вирішення.
Я розумію, от розділяю його позицію, але, звісно, я не підтримую те, що вони б'ють по цивільній інфраструктурі в Палестині. Це однозначно так. Тут треба бути більш виваженим. Але то вже питання військових. Вони хай оцінюють, ми мусимо про це згадати. І оскільки е, США голосували в підтримку Ізраїлю фактично, ми проголосували проти підтримки Ізраїля. Я читаю деякі коментарі, мовляв, ми посварилися з Ізраїлем. Ну, мене, чесно кажучи, це хвилює в останню чергу, оскільки Ізраїль не продемонстрував якусь шалену підтримку Україні з початку широкомасштабного вторгнення. Моментів було дуже багато. Але Америка, як нам бути тепер в цьому питанні? Чи є загрози у нас погіршення відносин через підтримку Ізраїлю, не підтримку Ізраїлю? І, ну, у нас тут так, послідовна лінія, вона давно вже однозначно. До чого це все може призвести? Чи можна на це не зважати?
Знову, якщо пригадати деякі ключові моменти, як мені здається, із цієї історії, з нашим голосуванням, також Україна не завжди голосувала за проізраїльські резолюції, здебільшого ми або утримувалися, або не голосували, або взагалі голосували проти.
Так.
І ще тоді лунали голоси про те, що ай-яй-яй, українці, як ви можете це не підтримувати Ізраїль.
Угу.
Дійсно, я маю відзначити, що в Україні склалася унікальна ситуація. Чому вона унікальна? З одного боку, у нас є дійсно ізраїльська спільнота, яка підтримує, намагається і гуманітарним чином підтримати Україну, і більш того, я би сказала, застосовує інструменти народної дипломатії для того, щоб доносити на потреби України до Сполучених Штатів. І недаремно також спільнота і втратила і своїх членів общини в цій війні, яку Росія розв'язала проти України. А з іншого боку, у нас є ісламська спільнота, мусульманська спільнота, яка також воює в рядах українських збройних сил, яка також вносить свій внесок в нашу державність, в захист нашої державності. І недаремно президент України започаткував традицію іфтару, яка дуже позитивно була сприйнята з точки зору мусульманської спільноти України. І от в цьому, в цій кон'юнктурі українська держава голосує проти фактично резолюції, які стосуються інтересів Ізраїлю.
Хоча заради справедливості треба сказати, що Ізраїль не завжди голосує за наші резолюції і інколи також приймає рішення голосувати проти. Але при цьому я би не міряла наші двосторонні відносини виключно оцим голосуванням. Чому? Тому що також ізраїльські фахівці багато робили внесків для того, щоб рятувати наших хлопців там з точки зору реабілітації.
Угу. Угу.
Ми мало про це говоримо, але при цьому дійсно внесок свій Ізраїль зробив. Також були спекулятивні новини стосовно розгляду там технологічних рішень, які Ізраїль може запропонувати Україні з точки зору протиповітряної оборони. Але це вже, скажімо так, дискусії за зачиненими дверима.
Угу.
Що важливо, якщо ми думаємо, що Сполучені Штати, ну скажімо так, я приймаю позицію рішення і за оцінками з того, що я чую від колег, в тому числі і зі Сполучених Штатів, фактично політика президента Трампа полягає в тому, щоб залишити регіональні підсистеми і там архітектури, як ми любимо говорити, безпеки, залишити регіональним гравцям. Це означає вихід не тільки з європейського театру, це означає також вихід із театру близькосхідного.
Угу.
Це означає, що країни, які безпосередньо в регіоні або мають вплив в регіоні, такі як там Саудівська Аравія, той же Катар, вони мають взяти на себе більшу частину роботи з точки зору, навіть от з'явилася інформація про те, що ідея про арабське так зване НАТО знову вітає в коридорах арабських країн, що, мовляв, треба формувати союз для того, щоб протистояти, зрозуміло кому, і е, в тому числі і, Ізра...
Угу.
і Ірану. Але є нюанс знову. Е, Іран запрошений на цей екстрений саміт. Президент Пезешкіан, уже його офіційні акаунти сказали про те, що президент буде. Почитала інтерв'ю міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, який також буде на цьому саміті, який на підготовчому етапі на рівні міністрів.
Угу.
І тут мені видається дуже складно аналізувати, що буде далі, тому що минулого разу, коли ідея про арабське формування арабського НАТО була в коридорах, вона спіткнулася на те, що фактично проти кого вони формуються і чи мають сформуватися. Там на базі, на базі історії про Раду співробітництва країн Затоки, там на базі того, що, наприклад, є американські бази, в тому числі, до речі, в Катарі, що дуже важливо для наших американських партнерів зберегти нормальні конструктивні відносини з Катаром, але при цьому у Сполучених Штатів є угода з Ізраїлем з точки зору захисту його державності.
Ну так. Мгм. Мгм.
І ця угода була задіяна ще коли Іран вирішив вперше от атакувати Ізраїль а, з власної території.
Мгм.
Тому що буде далі? Перше, що мені спадає на думку, знову, не факт, що це так відбудеться. Зараз ми побачимо з вами заяви представників арабської і мусульманської спільноти регіону, які будуть закликати до, умовно кажучи, теж умовно кажучи, до того, що треба притягнути Ізраїль до відповідальності за порушення суверенітету того ж Катару, тому що фактично був порушений повітряний простір Катару і використаний він для вбивства п'яти, по-моєму, лідерів Хамасу.
Ну так це ж, чекайте, пані Віро, пані Віро, я, я буквально два слова.
Так.
М, от я, цитуючи вас, просто-напросто Ізраїль знищив ватажків Хамасу, які йому заважають жити.
Не просто заважає, теж продовжуючи думку, злі язики, як то кажуть, говорять, що це лідерство переговорної групи Хамаса. Напередодні, буквально за тиждень до цієї події, я бачила інформацію про те, що е, угода, яку Катар як фасилітатор, як країна, яка є місцем проведення перемовного процесу, е, пропонувала хамасівцям, вони на цю угоду не пішли.
Мгм.
Стосовно повернення полонених, заручників ізраїльських, тобто там було низка таких ключових питань, які спонсорувалися Катаром як безпосередньо регіональним гравцем.
Мгм.
Спонсорувалося це умовно, так? Тобто працювали над цим. По великому рахунку, злі язики кажуть, що через незговорчивість Хамасу, лідерів Хамасу, ця угода далі цих тестових перемовних раундів не пішла. Тому, знову, наскільки були в курсі Сполучені Штати, однозначно вони були в курсі. Тобто, якщо президент Трамп говорить про те, що вони були, як то кажуть, здивовані цією операцією, я думаю, що це трошечки кривити душею. Тому що, по факту, Ізраїль може діяти е, самостійно, однозначно, але не зважати на наслідки таких дій Ані Ізраїль, ані США не можуть.
Мгм.
Більш того, була інформація, як то кажуть, теж злі язики говорили, що е, Ізраїль намагався знищити хамасівців ще на території Туреччини. Але враховуючи напружені відносини між США і Туреччиною, в тому числі через російські С чотириста, які Росія зараз намагається знову купити назад у Туреччини, ну, не, не, не було прийнято позитивного рішення щодо того, цієї, щодо цієї операції на території Туреччини.
Так, так, так. Мгм.
Однозначно, це порушення внутрішнього, це порушення суверенітету.
Пані Віра,
Але при цьому так,
давайте я трішки перепрошую, я вас переб'ю, бо, ну, щоб дуже не розтягувати час, я все-таки повернуся до запитання, яке я задавав на рахунок долі України відносин, точніше, наш, долі наших відносин між США та е, Україною після голосування в ООН. Бо виходить так, я от аналізуючи те, що ви сказали, ми зараз що, рухаємося до арабського НАТО чи як?
ми до арабського НАТО не рухаємося, хоча, можливо, колись, коли воно буде створено, нам треба буде мати хоча б, знаєте, статус спостерігача. Але тим не менш, зараз знову відносини наші зі Сполученими Штатами, історія на Близькосхідному театрі, ну, не сильно впливає. Let's be honest, давайте будемо чесні. Що більше впливає? Більше впливає ситуація на фронті. Теж заяви, які ми почули від генерала Келлога, коли він був в Києві ці дні. Тобто я можу зробити висновок, що тут є більше історія про те, наскільки Україна у своїх двосторонніх відносинах зі Сполученими Штатами ефективно артикулює наші потреби і бенефіти, які Сполучені Штати можуть отримувати в контексті нашої підтримки. Що стосується наших арабо-ізраїльського компоненту відносин, так, у нас є магістральний трек з нашими ізраїльськими партнерами.
Так, так.
Нагадаю, також незабаром відбудеться там святкування, і Україна може очікувати паломників з Ізраїлю. І з іншого боку, ми однозначно, Міністерство закордонних справ випустило заяву стосовно того, що відбулося в Досі. Тобто ми так чи інакше намагаємося балансувати між нашими інтересами. Арабські країни дуже багато допомагають з точки зору повернення наших дітей і е, військовополонених, це правда.
Ну так, я так знаю.
Ізраїль, він е, може нам знову допомагати з точки зору технологічного розвитку і нам втрачати ці відносини.
Ну, ви знаєте, коли мені кажуть про допомогу Ізраїлю, я перепрошую, ну я, ну, я п'ять копійок ставлю, ну це десь так далеко-далеко. Знаєте, з-,
Над цим треба працювати. Я вам скажу, що Близький Схід набагато ближче, ніж він нам здається, тому що так чи інакше, я сподіваюся, що ми після всієї цієї ситуації, яка у нас відбувається в Європі, те, що відбувалося протягом сімдесяти плюс років, так, на Близькому Сході, ми трошки інакше переоцінимо.
Мгм.
Тому що, відверто кажучи, ситуація далека від вирішення. І я прогнозую навіть ще один віток ескалації, тому що ми, ми з вами трошечки не, не фокусувалися на Ірані, але я думаю, що незабаром ми знову отримаємо якусь таку ескалаційну ситуацію з Іраном, тому що він був наляканий тим, що відбулося протягом дванадцятиденної війни, але це не означає, що він сидить, склавши руці, і не намагається створювати проблеми, в тому числі і для Сполучених Штатів в регіоні, відчуваючи оцей відхід С Ш А з театру.
Мгм.
Ну, якщо буде відхід С Ш А повноцінний, не забуваємо, що є така країна, як Китай, яка зайде і заповнить цей вакуум. І більш того, враховуючи ті спроби, які там нормалізація була між саудитами і іранцями, без впливу китайської сторони це фактично було б неможливо.
Так. Мгм.
Тому я думаю, що ми з вами ще не один ефір присвятимо цій історії, яка фактично розгортається на наших очах.
Мгм. Головне, щоб місце в Україні там було, я завжди так говорю.
Це залежить тільки виключно від нас. Теж неприємна правда, в тому числі, що ми маємо працювати, враховуючи наші ресурси, які обмежені, ми маємо також не забувати про те, який внесок роблять кожні, кожна країна в кожному регіоні світу, в нашу, в тому числі, резистенцію.
Звичайно. Так.
Тому що, кажу, навіть повернення українських дітей, якими займається держава Катар, і там ще низка країн, як там Об'єднані Арабські Емірати, які займаються військовополоненими, Туреччина, яка також виступала медіатором з точки зору повернення наших політичних в'язнів, кримських татар.
Мгм.
Не можна радикально, знаєте, це, я дуже не люблю цю фразу про те, що Схід – це дуже тонка штуки, штукенція і матерія, але по факту зараз для України не можна ем, розкидатися ані друзями, ані потенційними партнерами.
Мгм.
І тут дуже важливо розуміти, що те, що болить одній країні, так чи інакше, якщо б навіть покопатися в історії, не потрібно брати навіть сьогодення, навіть в історії.
Так, так. Мгм.
Я думаю, що дуже багато паралелей можна проводити, але дуже обережно проводити. Почнемо з цього.
Друзі, ми щойно спробували, я кажу, просто спробували розібрати, чому Україна голосувала за визнання держави Палестина, за її створення, на тлі того, що ми абсолютно справедливо щойно говорили з пані Вірою, що терористи в Палестині. Але Палестина і Хамас – це різні речі. Я більш ніж переконаний, що ви багато вже знаєте про те, звідки у Пали-, у Хамасу ростуть ноги, в Хезболи і хуситів єменських, це всі чудово розуміють. Але важливо той момент, що Україна, як на мене, крок за кроком, але вчиться дипломатичної мудрості.